Не приймав участі у комісії, старався нас уникати, тобто не хотів спілкуватися ні з батьками, ми не могли почути його думку. Ми спілкувалися потім тільки один єдиний раз, коли вже засіли всі разом.
То за цими заявами батьків ви зробили висновок, що це булінг.
Так.
Це тільки ті заяви чи ще якісь інші?
Так. Це є заяви усні е, подання е, батьків, які були до нас.
Це оці Саман і Костів, ще інші усні заяви батьків.
Так.
Але вони не є письмовими.
Не є письмовими.
Тільки заяви Саман і Костів.
Усні звернення.
Але діти не ходили до школи. Зараз діти ходять?
Після двадцятого жовтня ходять.
А, два, а чого двадцятого жовтня почали ходити? Бо ви відсторонили?
Відсторонили Івана Миколаївича від посади.
З, з інших підстав ви відсторонили від роботи директора, і діти всі пішли до школи.
Так. Пішли до школи.
А до двадцятого жовтня навчальний процес не відбувався з вересня по двадцяте жовтня.
Одинично.
Зрозуміло. Немає запитань.
Немає. Дякую.
Ярослав Андрійович, немає запитань? Немає. Добре, прошу сідати. Прошу, Січак Іван Миколайович.
Ваша честь. Відділ освіти тринадцятого нуль шостого двадцять другого року незаконно звільнив мене з посади директора Верхньояворівського З С О першого-третього ступенів З Д О на підставі пункту третього частини першої статті сорок першої Кодексу Закону про працю України.
Та це все суд доповідав.
Шляхом видання моє звільнення було спланованим і виконано відділом освіти в самий цинічний спосіб.
Будь ласка, я не
Саме тоді, коли протягом останніх шести років наша школа займала третє місце з учнівської олімпіад, третє, п'яте місце з З Н О. А також воно цинічне тому, що воно відбулося, вірніше розпочалося на п'ятдесятий день війни з Російською Федерацією. Попри те, що вже двадцять восьмого лютого ми, єдина школа, напевно, в Україні, розпочали онлайн навчання, оскільки було два, два тижневі канікули в цілій Україні. А двадцять восьмого березня вийшли на очне навчання. З перших днів війни ми зібрали п'ятнадцять тисяч гривень, а потім ще сім тисяч гривень передали на армію, чотириста кілограмів продуктів, сплетено сто шістдесят метрів квадратних сітки для армії та поселили шістнадцять внутрішньопереселених осіб, забезпечили навчанням їхніх дітей, а також забезпечили онлайн навчання наших дітей, які виїхали за межі України. десятого нуль четвертого двадцять другого року о вісімнадцятій годині до моєї хати прийшла поліція С Б У і забрали мене безпідставно до С Б У Львівської області. одинадцятого нуль четвертого двадцять другого року о двадцятій годині мене завезли на Ж Д вокзал міста Львова і відпустили додому. Але влада не зупинилася, шукала інших спосіб для мого звільнення. двадцятого нуль четвертого двадцять другого року Т О начальника відділу освіти видала наказ номер вісімдесят два про проведення службового розслідування за фактом <clears throat> Вказаного у відеозаписі користувача Ігоря Кльоп у соціальній мережі Facebook про встановлення можливих неправомірних дій, у тому числі вчинення булінгу. Слід зазначити, що того відео ніхто не бачив, ні суд, ні відділ освіти, ні Боринська селищна рада. Тому що е, перша інстанція хотіла дуже подивитися на це відео, яке стало причиною, але його ніхто їм не представив. Е, слід зазначити, що цей наказ видано на виконання листа Турківського відділу Самбірської окружної прокуратури та розпорядження голови Боринської селищної ради. Тут я хочу довести до суду, що Боринська селищна рада не є на сьогоднішній день засновником, оскільки засновником є відділ освіти. Особа, яка уповноважена на засновника, передана згідно положення про відділ освіти, є відділ освіти, культури, туризму Боринської селищної ради. Тому вони мали приймати, якщо вони приймають якісь рішення по відношенню до директора школи, то вони мають приймати самостійно. Як бачимо, все робилося швидко, і до поліції та ес бе у долучилася Боринська селищна рада та Турківський відділ прокуратури, які згідно з чинним законодавством не мають повноважень для розслідування булінгу. Прокуратура по своїй підсудності вона не має ніякого повноваження для булінгу, і тим більше, що вона не має повноважень для е, е, мережі інтернет, е, ну, перевіряти мережу, моніторити е, мережу інтернет. Наказ номер вісімдесят два є незаконним та підлягав скасуванню, оскільки він суперечить чинному закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії булінгу, який набув чинності дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також суперечить наказу Міністерства освіти і науки України номер тисяча шістсот сорок шість від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Деякі питання регулювання на випадки булінгу, цькування та застосування заходів виховного впливу в закладах освіти. Цим наказом введено в правове поле поняття булінг, цькування і внесено зміни до Закону України про освіту та Кодекс України про адміністративне правопорушення. Відповідно до закону про освіту, обов'язки щодо запобігання та протидії булінгу в закладах освіти покладаються на керівника закладу освіти, на педагогічних працівників, на практичного психолога. Відповідно до статті двадцять п'ятої Закону України про освіту, засновник закладу освіти здійснює контроль за виконанням плану хіба заходів, спрямованих на запобігання протидії булінгу Порядок реагування на випадки булінгу, цькування викладені у додатку на двадцяти сторінках друкованого тексту, де жодного слова немає про засновника. Роз'яснення щодо застосування наказу номер тисяча шістсот сорок шість містить такі розділи: загальні положення, подання заяв або повідомлень про випадки булінгу, цькування в закладах освіти, склад комісії, права та обов'язки її членів, порядок роботи комісії, запобігання та протидії булінгу, порядок застосування заходів виховного впливу. Склад комісії затверджується наказом керівника закладу освіти. Комісія виконує свої обов'язки на постійній основі, незалежно від наявності відсутності заяв. Комісія складається з голови, заступника голови, секретаря та не менше ніж п'яти членів. Варто врахувати, що комісія є постійною, а будь-хто із її членів, в тому числі голова, заступник голови, секретар в окремих випадках булінгу, цькування, які розглядаються комісією, можуть бути кривдником або потерпілим, зацікавленою особою, що створює ситуацію конфлікту інтересів. Отже, в таких випадках комісія повинна прийняти рішення про виключення певної особи з її складу. Також передбачено персональний склад комісії, а саме директор закладу, заступник директора з виховної роботи, педагог-організатор, практичний психолог, класні керівники даного класу та інші педагогічні працівники. Комісія, яку створив відділ освіти, жодного з перечислених вище спеціалістів не містила. Тільки Дуда Наталя Миколаївна має педагогічну освіту, яка, але і вона понад сорок років не працювала в школі. Відділ освіти, видаючи наказ номер вісімдесят два, грубо порушив вище вказані закони України та наказ Міністерства освіти і науки України. А саме, відсторонив мене від посади директора школи, але при цьому залишив мене працювати вчителем математики. Розслідування відбувалося не по відео Ігора Кльо, а по заявах, які були написані під диктовку начальника Манюк Оксани Михайлівни батьками Саман О В та Костів О Д нуль шостого нуль п'ятого двадцять другого року. Нагадую, що комісія була складена двадцятого квітня, а заяви були написані шостого травня. Це вони, е, це вони повідомили на одному із засідань у справі, яку розглядав суд по булінгу, під запис. Це самі батьки так сказали. Дані заяви були написані не на ім'я начальника відділу освіти, як на посадову особу, а на ім'я голови комісії Юричко О О. В заявах мене звинувачили не у вчиненні булінгу, а в побитті їхніх дітей, тобто одинокий випадок. І це без дати, місяця, року, часу, свідків, коли це сталося.
Батьки Саман О В та Костів О Д звинувачили мене не як директора школи, а як учителя математики, вказавши, що дані події мали місце під час уроку математики. Згідно розділом положення про відділ освіт, з розділами положення відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту Боринської селищної ради не здійснює керівництво закладом освіти, які на сьогоднішній день мають повну автономію і тільки укладає строковий трудовий договір, контракт з керівниками закладів у порядку, встановленому законодавством та установчими документами, пункт три тридцять вісім. Хочу сказати, що я не був, не укладав договір з Боринською селищною радою, з відділом освіти.